Я в Писарівці, і я зупинився тільки за того, що побачив отаку картину. Горіх біля двору. Оця чарівна жіночка в отой торбу собирає листя, щоб потім... Куди ви дінете? Палитимете?
Ні, не буду палити. Воно, во-первых, не горить, тільки тліє, димить же ж.
Ну, все одно ж тліє.
Одвезу на мусорку.
Мусорка – це десь у ярок, да?
Да, в ярку.
Це в ярок, це не там, де сміття побутове, це якраз в ярок, воно перегниє і буде добривом для нашої землі.
Ні, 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 ні.
А назвіться, як вас звати?
Марія мене звати.
Маша з Писарівки показує класний приклад, як треба поводитися з листям осені. Виявилося, що у цієї жінки, яка так дбає про екологію, про чисте повітря в Україні, два сина воюють. Один із них пропав безвісти. Вона очолювала, ця жінка, сільпо Писарівське свого часу. Ми домовилися про те, що зробимо сюжет про сільську торгівлю в цих краях, згадаємо її колег. Я просто хочу сказати, наскільки люди у нас на прифронтових територіях, в цих селах, де чути вибухи майже щодня, які ці люди насправді дивні, дивні своєю силою і красою. Ну не пали вона листя в себе під двором. Ну не ховалися її сини, коли треба було йти захищати батьківщину. Ви уявіть, як вона живе цей рік, коли дізналася, що дитина її, здається, менший син пропав безвісти. А інший син під Куп'янськом. Ви уявляєте, що там під Куп'янськом сьогодні? А вона, щоб не згоріти від горя, вона робить дуже прості речі. Вона працює. От зараз повезе хліб Малижино, бо там немає магазину. Отакі люди живуть у нас на прифронтових територіях. Золочівщина, село Писарівка. Ми обов'язково переможемо з таким народом. Такий народ не може програти війну.